Вітаю, друзі! Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні передає перші два локера з п'яти, на котрі ми збираємо, до сто дванадцятої окремої бригади територіальної оборони, до двох батальйонів. І дякуємо всім, хто дозволяє це робити, а саме донаторам і тим, хто роблять репости. У нас дві ідентичні машини для двох ваших батальйонів. Підходьте, дивіться, от це шиномонтажний верстат для того, щоб можна було перевзувати будь-які колеса легкові, легкового комерційного транспорту, тобто седани, кросовери, джипи, бусики. Ви можете спокійно перевзувати тут, не виїжджаючи з полей. Набір дюймових головок, набір пневмоінструменту. Це гайковерт на дев'яносто п'ять кілограмів зусилля з головками і карданчиками, і перехідниками у комплекті. Тобто є все. Пневматичний на чотири і дві тонни, ось такі підставки по три тонни, гідравлічний на двадцять тонн і на шість тонн. На будь-якій техніці дванадцять двадцять чотири вольта, тисяча ампер пускового току. Без проблем під'їжджайте, крокодили накинули і машинка завелась, поїхала. Компресор, ресивер сто літрів, потужність триста шістдесят літрів на хвилину, щоб у вас весь пневмоінструмент працював. А по пневмоінструменту, як я казав, це гайковерт. Тут у нас продувочний пістолет, пістолет підкачки колес для легкової та вантажної техніки.